Алею героїв у пам'ять про полеглих воїнів відкрили у селищі Нові Санжари на Полтавщині. Інформаційні стенди знайомлять із військовослужбовцями, які полягли на війні з російськими окупантами. Це 54 захисники України, які загинули протягом 2014-2023 років.
Шановні новосанжарці, всі рідні і близькі, які сьогодні зібралися на це скорботне дійство. Ми вшановуємо новітніх героїв, справжніх героїв України.
Вадим Мотієнко.
Едуард Горошочок, Ігор Ракулін, Олексій Знайко.
Голова Новосанжарської селищної тергромади Геннадій Супрун розповідає, ідея створити алею пам'яті виникла навесні минулого року, коли на День матері він провідував сім'ї загиблих земляків.
Ми увіковічили пам'ять 54 героїв, які загинули із території всього колишнього Новосанжарського району. Не лише нашої громади, а й сусідніх громад, які входили колись у Новосанжарський район.
За словами Геннадія Супруна, конструкції виготовили за 2 тижні.
Були різні думки, формат створення цієї алеї героїв. На цьому варіанті ми зупинилися під кінець літа. Матеріал закупили труби для того, щоб своїми силами відділ благоустрою виконав роботи зварювальні і сформували ці куби.
Тим часом у Полтаві розмістити інформаційні щити у пам'ять про захисників та захисниць на Каштановій алеї обіцяли ще наприкінці минулого року, але перенесли на цьогорічну весну. До 22 квітня мають виготовити 100 алюмінієвих композитних панелей. Нанесенням портретів займатиметься інша компанія. Перші 10 інформаційних дошок з даними про 20 військових рідним полеглих презентували на початку лютого у палаці дозвілля «Листопад».